Вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна. Зробимо для вас, зроблю зараз невеличкий розклад, де подивимося, які чекають на вас можливості, перспективи в майбутньому. І так, тут жезлів дуже активний розпочнеться насичений період, де ви матимете можливість мати змогу розпочинати ту справу, про яку ви так давно мріяли. Якщо ви будете вірити в себе, будете енергічні, будете багато працювати, то ви зможете це зробити, відкрити серйозні зміни, які будуть залежати від ваших дій, від ваших вчинків, від того, як ви робите все по совісті, чи не обманюєте когось, по закону чи не по закону. Звичайно, якщо ви робите все чесно, все робите по закону, то і результат у вас буде гарний. Якщо ви когось обманюєте, то ви самі розумієте, що це, звичайно, гарних перспектив на майбутнє не дасть, і здійснення ваших планів буде не дуже гарним, невдалим. Втомленість, ви будете дуже сильно втомлені, будете дуже активно працювати над досягненням вашої цілі, над досягненням вашої мети. Дуже багато будете прикладати зусиль, що потребуватимете якогось певного відпочинку. От ви наскільки захопитеся цією справою, якоюсь, яку будете робити, то що вам просто буде не вистачати часу на відпочинок. Тому задумайтесь, і вам потрібно виділити цей час. Далі на вас буде чекати якась певна допомога, підтримка зі сторони тих людей, від якої ви так її потребували. Вам обов'язково допоможуть, і ви зможете реалізувати себе, досягнути того результату, якого ви хотіли. Але ж ви зіткнетеся з певними невдачами, проблемами, переживаннями, які дуже близько будете брати до серця. Хоча цього робити не потрібно, потрібно переживати за своє здоров'я, попіклуватись про своє здоров'я. Так. Також ця карта говорить про можливі конфліктні ситуації в досягненні вашої цілі. Але, незважаючи на проблеми, незважаючи на втому і на якісь певні проблеми, на якісь певні невдачі, на якісь переживання ваші чи якісь конфліктні ситуації, ви зможете досягнути гарного результату. Справа ваша буде успішна, у вас будуть відкриватися перед вами всі гарні перспективи, і всі справи, за які ви будете братися, будуть для вас гарними, будуть для вас успішними. Успіх у всіх сферах буде вашого життя. За яку б ви справу не брались, ви матимете успіх і 100% здійснення вашої мрії і реалізація всіх ваших планів. Тому будьте активні, не сидіть на місці, прикладайте максимум зусиль для того, щоб розпочати щось нове. Максимум зусиль прикладайте для того, щоб розпочати ту справу, над якою ви Давно думаєте, про яку ви давно мрієте, і ви обов'язково отримаєте гарний результат. Будьте чесними, робіть все по закону. Також, знаєте, не перевтомлюйтеся, не забувайте про відпочинок, не беріть все близько до серця, не хвилюйтеся, ні з ким не конфліктуйте, і у вас все вдасться, ви матимете успіх у всіх сферах вашого життя, гарні новини, і результат у вас буде дуже-дуже тішити. Бажаю вам успіху у ваших справах, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!